Так, ну що, на державній поїхали. Отож, сьогодні я буду вам розказувати історію, як ми купили клієнту квартиру за двісті тридцять тисяч доларів і що ми до того подивилися. Клієнт звернувся ще в двадцять другому році у вересні, коли якраз було відключення, літали ракети, все як ми любимо. Отож, пера-, перша квартира. Це у нас ЖК Підвисоцький, бізнес-клас, сімдесят метрів. Ціна її на той момент була двісті тридцять, але зараз вона продалась ось недавно, десь, по-моєму, за двісті десять або за двісті п'ять, я вже не пам'ятаю. Це у нас, е, ЖК в центрі, на Печерську, біля Новопечерських липок, з паркінгом. Полюбляю цей ЖК, він такий в попиті, як і для себе, так і під оренду. І отака у нас квартира. сімдесят метрів, двісті п'ятнадцять тисяч доларів. Приблизно так. Так, ну бачите, ремонт, в принципі, ідеальний, я б сказав. Ну, прикольна квартира, тож хто її купив, молодець. Вона буде потім коштувати дорожче і, я ж кажу, під бізнес вона, по-моєму, наразі здається за півтори тисячі доларів, якщо я не помиляюсь. От така квартира. Так, погнали далі. Далі у нас квартира у французькому кварталі першому, він знаходиться також в Печерському районі, з розвиненою інфраструктурою, вже давно все побудовано, класна у нього локація, охорона, паркінг, там все як потрібно, все як ви любите. Квартира коштує двісті тридцять три тисячі доларів, а тут сто метрів квадратура, роздільна трикімнатна квартира. Також вона в непоганому стані, я би тільки обновив ті, ну, меблі і вперед, можна жити. Також непоганий варіант. Ну, але він такий більш сімейний, ну, тобто не під оренду, скажімо. Скажімо, як є. Просто і прямо. Отож, це ми зафіксували. Ну, не сподобалось, погнали далі. Так, це мій любимий Тетріс. Тут у нас є все для життя, тут живуть, як, як повинні жити всі. Усім я так бажаю, щоб усі так жили. У нас басейн, закрита територія, тренажерний зал, зони барбекю, дах, ну просто скляний, просто бомбезний. Ну, я обожнюю цей ЖК, усі, напевно, знають, хто давно підписаний, що це взагалі моя мрія тут жити. По квартирі вона у нас, я не пам'ятаю, на шостому, по-моєму, поверсі була ціна її двісті двадцять тисяч. На той момент це була, до речі, прикольна ціна. Е, я їх, ну, якби клієнтам казав, що потрібно таке купувати. Ну, тобто, але й не подобався ремонт, бо він був такий простенький, простіший. Ну, ладно, вже не важливо. Так, далі погнали. Це у нас французький квартал, сто квадратних метрів квартира, сто п'ять чи сто шість, ціна її двісті шістдесят п'ять чи двісті сімдесят тисяч доларів, я вже чітко не пам'ятаю, але десь там.
От така у нас також була квартира. По інфраструктурі я вже все розказував. Понятно, паркінг, локація, усі діла. Далі, це у нас знову ЖК Підвисоцький, двісті сорок тисяч, шістдесят п'ять метрів, двокімнатна роздільна квартира, класичне планування, кухня, вітальня плюс дві окремі кімнати і санузел. І тут, що прикольно, тут квартира продавалася разом з паркінгом за двісті сорок. Я не пам'ятаю, вона наразі актуальна чи ні, ну, не буду вам брехати. Ну, коротше, двісті сорок вона хотіла за неї на той момент, бачите, ще сніг. Так, це ми зафіксували. Далі, о, ми <laughs> один із таких ЖК показували багато цю квартиру. Це в нас Новопечерська вежа, п'ятдесят п'ять метрів, дев'ятнадцятий чи сімнадцятий поверх, поверх. Ціна її була сто п'ятдесят п'ять тисяч, але продалася вона десь місяці, ну, певно, вже два-три тому за сто сорок вісім, по-моєму. Далі. Це у нас Централ Парк на Кудрі. А, також бізнес-клас на Печерську. Що у нас тут? Охорона, у нас тут паркінг, таке лобі прикольне. І по квартирі у нас одинадцятий поверх. До речі, наразі вона ще продається. Ціна її тоді була сто вісімдесят п'ять, наразі вона пропонується за сто вісімдесят і є торг. Така квартира також, ну, дуже цікава, непогана. І вона здається за тисячу доларів наразі, щоб ви розуміли. Ну тут отак воно все виглядає з вікна. Ну, тут їм не сподобалося, що їм не сподобалося. Ну, сказали, що простенький ремонт, хочемо щось таке поцікавіше, так і сказали. Зараз я вам ще продемонструю тут лоджію. Тут у нас ще буде будуватися два ЖК, по секрету я вам скажу. От я руками показую тут і там. Щоб ви розуміли. Будуть ціни космічні, це я вам кажу відразу. Так, далі. Це на ЖК Венеція на Голосіївському районі, сімдесят п'ять метрів. Називають його бізнес-клас, але ні, ніхера він не бізнес-клас. А, за ту, ця квартира їм сподобалась. Так, ну дивіться, тут такий вид непоганий. А, ця квартира їм сподобалась, вона під вісімдесят метрів, сто вісімдесят тисяч доларів, але її придумали потім нам продавати. Така була історія. Далі, що в нас? Це у нас Печерська, вісімдесят метрів по гарній ціні. Я думаю, що ви зустрічали цю квартиру, я скоро за неї тож, також вам окремо буду виставляти. Така вона цікава, скажімо так. Один клієнт хотів її в мене купувати, але там був момент, що на неї було сімнадцять арештів взагалі по історії, по цій квартирі. Тому це нас смутило, і ми її не купили. Далі, що ми дивились? Це у нас ЖК Республіка, також в Голосіївському районі. Я виставляю цю квартиру, ви її знаєте, але ж продублювати повинен. Це вісімдесят п'ять метрів. Кухня, вітальня, дві окремі кімнати, два окремі санузли.
Тут у нас душ і ванна. Ж К комфорт-клас, Ж К крутий, самий найкрутіший в Голосіївському районі, ну це зрозуміло. Власник хоче за неї двісті вісімдесят і торг. Якби вона їм сподобалася, але сказали, що ну, під оренду вона не піде. Я їм сказав, що під оренду вона явно не піде. І вони дивилися, в принципі, і паралельно, за півроку у них все змінювалося. То під оренду, то не під оренду, то для себе, то під оренду. Коротше, далі, це у нас Новопечерські Липки, квартира з практично закінченим ремонтом, тільки зоставалося її замеблювати. Тут у нас третій поверх, п'ятдесят квадратних метрів, ціна її була сто дев'яносто п'ять тисяч, наразі вона продається. Це у нас Ж К Тетріс Холл, квартира сімсот тисяч доларів, прикиньте, сімсот штук, сто метрів. <laughs> Мені ж смішно. Ну, я вам повинен був її показати, ми також в неї заходили. Ну, то, звісно, сімсот, ну не знаю, за що тут сімсот, ну як є, то таке діло. Так, далі, це у нас Garden City на Шевченківському районі, бізнес-клас, такий клубний будинок з паркінгом, бачите, з лаунж-зоною, з терасою, тут все прикольно. Да, ну тут прикольна квартира. В ідеальному стані сімдесят, по-моєму, три чи сімдесят п'ять метрів, вона наразі продається, ціна її двісті сімдесят тисяч доларів. Ніхто не жив, робили її для себе. Вона просто в ідеальному стані, в ідеальному, реально. Ну, тут, я думаю, ви бачите, що тут такий ремонт не дешевий, скажімо так. І присутній торг по цій квартирі. Вона наразі продається. Тож, кому цікаво, будь ласка, непогана квартира в клубному будинку, все тихо, спокійно і е, класна локація в самому центрі міста. Так, ну цю квартиру ви пам'ятаєте, е, також вони її не захотіли, квартира прикольна, але тут у нас позняки. Але квартира була непогана. Давайте подивимося. двадцятий поверх, ціна її була двісті двадцять тисяч доларів. Так, і ось що купили. Що купили? двісті тридцять тисяч, п'ятдесят три метри, ідеальний новий ремонт. А, вона, е, такі квартири ця власниця продавала по триста тисяч до війни. Потім виставила, ну, якби виставили за двісті сімдесят, і ми сторгували на двісті тридцять. От така історія. От така квартира. Кухня-вітальня, окрема спальня. І вона, я думаю, десь трішки пізніше буде здаватися в оренду, десь почнемо з півтори тисячі доларів. Це нова секція, квартира в ідеальному стані, ну, як бачите. Все новеньке. От така історія.